М'ясні рулетики під сметанковим соусом, або ще можна назвати ліниві пельмені. Для початку замішаємо тісто. Для цього нам знадобиться борошно, вода та сіль. Можна додати яйце, але це не обов'язково. Замішуємо в такій кількості, як я вказала. Більше борошна не додаю, краще потім при розкачуванні домішаю. Начинка фарш, свиний, можна будь-який інший, цибулька та спеції. Соус тушкуємо для початку на вершковому маслі моркву. Далі розтачуємо тісто. Важливо тісто розкачати якнайтонше. Розкачуємо ось такий невеличкий прямокутник. Я розділила, до речі, на дві частини, буде ще одна частина. І зверху змащуємо нашою начинкою. Добре змащуємо, теж розділяємо на дві частини, так як буде дві порції. Підгортаємо краї і скручуємо в рулет. Далі будемо нарізати такі, назвемо це равлики. Важливо взяти дуже гострий ніж. В мене був не дуже гострий і тут трішки вони так пожмякали. До моркви додаємо чесник, зелень та сметану. Тушкуємо, на окремій ємності викладаємо моркву, далі наші рулетики, далі знову моркву і заливаємо водою. Десь